Хочу розповісти, бо, мабуть, більшість не знає. ДрукАрмія освоїла і серійно випускає муви. Мінні універсальні підривачі. Багато де цих мувів ніхера нема. Ну і де їх брати, особливо піхоті, теж складно. Налагодили виробництво мувів аж двох типів. Відрізняються вони по типу використовуємо детонатора, або з таким тупим кінцем це під детонатор волонтерський, тот, який робиться з друкованої втулки, єврокапсуля і ка де вісім збирається. І гострий ударник це під стандартний ем де п'ять ем. Зроблено як на муві два, кстати, зверніть увагу, яку зробили чеку. Да? То, що совок не спромігся зробити за весь час свого існування. Тобто транспортне положення, пружина піджата і бойове положення, переводимо його в бойове, коли плануємо ставити. І хлопці зробили ще запобіжні отвори, тобто можна ще, шплінт йде в комплекті, отак зачекувати його.